Друзі, сьогодні у нас така одна тема – це про міфи встановлення охоронних систем. Дуже часто звертаємо увагу в соціальних мережах, що нечисті на руку продавці починають якось маніпулювати думкою споживача, вводячи його в оману. При тому, що ставлять охоронні системи, які, в принципі, вимагають випилювання якоїсь частини в обшивці, або вставляння якогось пін-конектора, або щось в тому роді. В принципі, ну, таких багато систем, можете знайти в інтернеті, їх вистачає. І давайте розберемося по перший міф, що GSM, GPS-систему можна відсканувати. Насправді це ні. Є налаштування, скоріше про ці виробники таких пристроїв, як пін-конектори, просто їх або не знають, або не хочуть про це розголошувати. При правильних налаштуваннях ви ніколи в житті не відскануєте систему і не взламаєте її. Більше того, сучасні охоронні комплекси, вони передбачені такої можливості. Далі, коли у вас є якийсь пін-конектор, він десь тут встановлюється і, відповідно, розмикає якісь дротові цепі. У них нема бездротових блокувань. Тобто при бажанні, починаючи від гнізда, куди вставляється цей пін-конектор, ви спокійно дійдете до любого блокування. Не потрібно багато мати розуму у гонщика, щоб в Тойоти порвати ось там блокування, зімкнути, яке роблять такі умільці. Далі, є автомобілі, в яких дуже бажано захищати безключовий доступ. Ось про нього я вам розповідаю зараз і показую, як він працює. Для того, щоб зловмисник не міг попасти в автомобіль. Так от, встановлюючи такий пін-конектор, ви ніколи не заблокуєте цю опцію. У нього, в принципі, немає такого функціоналу і такої можливості. Є такий функціонал доступний тільки в GSM, GPS-системах з міткою авторизації власника. Ну, в принципі, бувають і не GSM-системи, але мітка власника там має бути. Далі, якщо ви хочете такі опції, як автозапуск, дотяжка вікон, сповіщення, де перебуває автомобіль і що спрацювала тривога, що вас притерли десь біля якогось стовпа, чи хтось на парковці притер, з цими пін-конекторами можете забути, це там не працює. Це чисто якийсь перемикач, уявіть собі, що ви прийшли, вставили щось туди і все. Далі, режим сервіса ІТО немає. Це означає, що коли ви здаєте автомобіль на мийку на СТО, а самі десь відлучаєтесь, ви не можете контролювати, що відбувається з автомобілем. Що це означає? Що вам в будь-якому випадку цей пін-конектор треба залишати, і, знаючи люди, з прямими руками можуть дуже швидко цю систему обійти. З охоронною системою, коли вона монтується в штатну проводку і знімається тут багато чого, а не тільки ось ці дві накладки знизу, це буде зробити набагато тяжче. Далі, монтаж. За 2-3 години неможливо встановити охоронну систему. Якщо вам розкажуть, що за 2-3 години це все можна зробити, посилайте їх за російським кораблем. Пояснюю чому. 2-3 години – це зняти оцю накладку і прямими дротами десь порозривати блокуваннями. Більше ви там нічого не отримуєте. Зловмисник, який розуміється, як побудована електросхема роботи автомобіля, Обійде її буквально за пару хвилин, якщо не секунд. На цьому в мене поки що все. Думайте, що ви купуєте, що ви встановлюєте і де ви захищаєте автомобілі. Гарного всім дня!